Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі. Рада вас вітати на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Ми сьогодні з вами дивимось меморандум. Плани ворога щодо миру. У нас з вами бліц. Ми подивимось, що відбувається, яка загальна характеристика майбутнього. Не забувайте підписуватись та натискати кнопочку «Спонсорувати», щоб підтримувати канал. Летять карти, якісь події, другий раз випадає. <clears throat> Залежність від ситуації, повторення ситуації, циклічність, це по колу. Давайте меморандум, який підготував ворог. Ну, дивіться, дослівно це прикриття для того, щоб йти в наступ. Хоча ворог думає, що ми збираємося, до речі. Він не буде готовий цей меморандум, він не буде чимось новим, він буде якоюсь, знаєте, дичиною. Як, знаєте, ну як посміятись з нас. Буде якась, дуже скоро, буде заява ворога. Можемо ще навіть і не читати цей меморандум, але все буде зрозуміло дуже скоро. Після цього знову підуть переговори тристоронні. Десь з кимось піде знову переговорний процес, тому що вони тягнуть час, але сенсу немає в цьому затягуванні, вони це розуміють. Як зараз ворог ставиться до припинення вогню? Дивіться, вони можуть погодитись, але не для миру вони його будуть використовувати. Можливо, буде якесь тимчасове на декілька днів знову, не на 30 днів. Щось може бути як припинення, але вони перегрупуються, що зроблять в плюс для себе. Як ставиться ворог до поступок щодо миру? Ні.
Дивіться, в їх закликах будуть якісь провокаційні заклики. І там, де вони, там, наприклад, кажуть, вийдіть там зі всієї Запорізької області, тут вони нібито потім підуть на поступки і відмовляться від цього. Розумієте? Тобто вони можуть спеціально забагато більше просити, а потім нібито, ну добре, ми і так пішли на поступки. Розумієте? Давайте ще. Що це таке за меморандум? Брехня, обман, перекриття, зараз готуються знову до обстрілів. Ближче до вихідних. Чомусь мені вихідні, понеділок наступний також дуже сильно показують, можуть бути загрози. Вони хочуть для себе якихось бонусів. Я не виключаю, що тут буде знову розмова з Америкою бункерного. Він жаліється. Ай-яй-яй, які вони нещасні. Гра. Знову переговори будуть між Україною та ворогом? Будуть. Зараз ми будемо навіть вимагати цю розмову. Біженців у нас більше буде. Нам треба зараз щось вирішувати. Дивіться, вони цирк розігрують, ворог розігрує цирк. Він розуміє, що ми не підпишемо, вони тягнуть час. Вони граються. Але все одно випадає карта сонця, вона дуже часто на нас падає. У нас, до речі, буде зачистка при владі і поприбирає тих, хто, ну, близькі до зрадників при центральній владі. Ну, ми плануємо до наступу незначного, не тактичного, маленького, навпаки, не стратегічного, тактичного, маленького. Але ми плануємо, що нам робити. Якщо зараз розмова конструктивна не продовжується, то ми плануємо активні дії на фронті, як і ворог. Буде розмова про ЗАЕС. Про що вона буде? Вона не має сенсу. З ворогом нема сенсу зараз про ЗАЕС розмовляти. Він дурить, воно моє, я не віддам, воно вчепилося і все. Він не обслуговує станцію, йому про це кажуть, що її треба обслуговувати, він грається. І це знаєте, як я в тебе забрав, а он дивись, що в мене є. Ану піди сам забери. Знущання. Це знущання. Будуть сильно потерпати прифронтові, приватний сектор особливо. Люди прям будуть просити надати роз'яснення, надати допомогу. Багато смертей.
До речі, у нас щось з переселенцями, з переміщеними особами, якийсь бардак буде. Як не контролюється ситуація, як допомоги нема. І дуже будемо сподіватись на Америку, що вона надасть якусь гуманітарку або хтось. Хотіла ППО наше подивитись, але ж, ну, якби не можна, да? Можете написати якісь коментарі, що нам треба подивитись. Важливо. Ми чекаємо на заяви ворога, потім чекаємо на переговорний процес далі. Чому важко збивати дрони? Вирішиться якось ця ситуація. Ну, от ми щось вирішимо, нам щось нададуть. Це питання не підіймайте. Не всі ми зможемо збивати, не всі ракети, але з дронами якось буде вирішуватись. Що треба Україні знати просто зараз? Нас дурять. Це, як знаєте, ілюзія. Зараз ілюзія. Основна концентрація на фронт, щоб бити звіра, бити ворога. Ідуть кулуарні таємні розмови, ідуть думки про те, чи надавати нам великий захист чи ні. Ну, ПВО зрозуміли. Але ж все одно на нас тиснуть, щоб ми йшли до миру. А ворог грається. Таке відчуття, що він хворий на голову вже остаточно безповоротньо, тому що ну, просто якийсь морок. Якісь такі дивні заяви взагалі, які, ну, з реальністю ніяк не співпадають. На нас будуть тиснути, щоб ми погодились на щось. Хочеш миру — підписуй. Не ворог буде тиснути. Наші колеги. Я думаю, тиснуть вже, бо не такий настрій, знаєте, у нашого керівництва. Настрою нема. Хтось із військових відомих або з розвідки, або постраждає, або загине, як ліквідують людину. Карта сонця. Важкий процес, але процес переговорний. Спостерігаємо.